29 січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут українських студентів, які намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ. У 18 році потрапили в полон і були розстріляні більшовиками, що відомо про цю подію з історії Української Народної Республіки. Пояснюємо коротко. З українського боку в бою під Крутами брали участь приблизно 600 бійців, 250-400 старшин та курсантів першої української військової школи. Імені Богдана Хмельницького, 114-130 добровільців, першої сотні корення студентів січових стрільців, 60 вояків корення смерті, 80 бійців Чернігівського вільного козацтва, кавалерійський загін. Їм протистояли 6-7 тисяч більшовиків. Бій 29 дев'ятого січня року тривав кілька годин і завершився великим втратом для більшовиків. Українським бійцям вдалося на кілька днів зупинити просування більшовицьких військ до Києва. Семен Петлюра мав час на придушення постання більшовиків на заводі Арсенал. На залізній платформі вкруте за 130 кілометрів від Києва українські студенти ціною власного життя зупинили на кілька днів наступ більшовицької армії на українську столицю. Приблизно 30 студентів з розвідувального підрозділу потрапили в полон. Більшовики їх розстріляли. Є ймовірно, що перед смертю їх піддали тортурам, відомі прізвища лише 19 загиблих. Для ОНР загиблі студенти одразу стали героями. Одним з перших написав вірша пам'яті 30-ти Павло Тичіна. Понад це вони любили свій коханий край, вмерли в новому заповіті. Славою святих писав поет. Командувачем українських частин, які брали участь у бою під Крутами, був Аверкій Гончаренко, колишній капітан Російської імператорської армії, нагороджений Георгіївським хрестом. На час подій він був командиром курення першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. Відомо, що пізніше він працював у військовому міністерстві Української держави Павла Скоропадського, а у 1919 році був одним з соратників Симона Петлюри очолював його державну канцелярію. Одна з найбільших міфологічних сторінок історії. Чи з брак документів про ті події історики неодноразово спиралися на спогади їх учасників, але Мар є суб'єктивною оцінкою подій. наведена інформація потребує додаткової перевірки. Дмитро Дорошенко, який був противником Михайла Грушевського і міністром закордонних справ Гетьмана Скоропадського, 1921 року в Нарисі пам'ять тих, що полягли під крутами, поширив неправдиву інформацію. Про те, що під крутами воювали лише студенти. Він же подав причину їхньої загибелі, те, що офіцери накивали п'ятами з полю бою і звинуватив у смерті молодих патріотів вище керівництво УНР. Насправді у Києві почалося повстання на заводі Арсенал, а корінь ін Шевченка у сусідньому місті перейшов на бішовику тому і рішив, а верті його черенко щоб у них і того. В 2019 року на екрани вийшла історична драма Олександра Шапарова, крути 1918. Наразі фільм доступний на каналі Держкіно в Ютубі. Половину коштів на фільмування з бюджету у 52 мільйони гривень надала держава, а до батальних сцен залучили бійців Національної гвардії. Фільм поєднує висвітлення реальних історичних подій з вигаданою сюжетною лінією про боротьбу української контррозвідки проти більшовиків. І незавишення просвітую колишнього держсекретаря Міністерства культури Артема Біденка. Історія столітньої данці це той програш, який ми уважно вивчаємо, аналізуємо, щоб рухатись далі. Це той Перл-Харбор, після кого Україна піднялася і буде рухатись далі.